Йдемо в столпі. Всім приємно і йдемо на відео, шоу щелкунчик. Лоскачик. Лоскачик. Лоскунчик. Яке відбувається на зимньому стадіоні. 67% людей вже сюди потрапило. Починається через декілька хвилин, але я дивлюсь, що куча людей. Такі да. двері. У нас ще мало прям. Угу. У нас дев'ятий сектор, тому ми йдемо сюди. А, басейни. О, ми цього літку навіть там ні разу не були. О, А-10, а наступна А-9. Все. І ми дійшли. Щось тут нікого взагалі немає. Не, не все, вже внутрі, може, вже 14, а воно ну, починається. 14.02 14. вже. Так, ми вже всередині. <покріст> угу. Ось такий має вигляд. Ми вже скоро почнемося. Слухай, людей дуже багато. Велице залеги се стане нєцо магіцкого. Як то можу вірити? Ха! Обловам Zdá se, že jsem se zapomněl představit. Jmenuji se Theodor Grzmajer. Ale přípravy na velký Nemýlil Marie, tvoje srdce vidí vše. Můžu ti prozradit, že teď Louskáček potřebuje tvoji péči, ale o tom pšš, Až přijde čas, budu ti vypravovat celý jeho příběh, ale zatím můžeš slavit s ostatními. Děkuji vám, Kotříčku. Jaké dobré oči Thank yeah. you. Yeah. Так, ребята. Уже закончилось. Да. Все было просто бомба. Было просто... просто. Супер. Просто эти танцы, эти звуковые эффекты, угу. краски. Просто. Не, они молодцы. Ютубо. Ну что, як вам, да. все. Не было скучно. Подустал. Северная реакция. Подустал. Значит. Не... Вау, супер! Так, ну все, виходимо. Оце зимній стадіон Андрея Непелу. От ми в ньому і побували. Це нас фармацевтіцька факулта. Оце зараз тут будуть виходити. Пять тысяч человек. Ну, мы не самые первые, чтобы не было очереди. Ну, мы не самые первые, но где-то, да, в а процентах в десяти первых. -то. Потому что сейчас там просто будет очень большая толпа. Ну, все, ребята. А, да, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, колокольчик, писать комментарии, которые закрыты. Это вроде бы все. Всем пока-пока! Ты -пока. дышишь!